Обстріли енергетичних об'єктів України, екстрені вимкнення світла та заяви Трампа напередодні зустрічі з Зеленським. Це «Факти Live». Мене звати Оксана Гуцайт, і ми починаємо. Одна людина поранена через російський обстріл Ніжина, це Чернігівщина. Вночі була повторна атака, адже місто обстріляли і напередодні ввечері. Безпілотники влучили в один з логістичних об'єктів та багатоповерховий житловий будинок. Нагадаю, що ввечері тринадцятого жовтня російські безпілотники атакували об'єкти енергетичної інфраструктури на Ніжинщині. Без електропостачання залишилися тридцять населених пунктів. Через складну ситуацію в об'єднаній енергосистемі у Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Хмельницькій та частині Черкаської областей наразі запроваджені аварійні відключення. Окрім того, екстрені відключення електроенергії запровадили у Києві та Київській області. Вимикали електроенергію у всіх регіонах, крім Донеччини та Чернігівщини і вчора. Причина – це наслідки попередніх російських атак на нашу енергетику. У компанії ДТЕК зазначають, що у всіх постраждалих від обстрілів в регіонах тривають аварійно-відновлювальні роботи та закликали споживачів ощадливо використовувати електроенергію. А на Полтавщині внаслідок російських обстрілів була зупинена робота об'єктів газовидобутку. На Херсонщині через атаки Росії поранення отримали двоє людей. Під вогнем були тридцять два населені пункти області. Окупанти били по критичній інфраструктурі, житлових кварталах, зокрема пошкодили багатоквартирний та вісім приватних будинків. Також внаслідок обстрілів пошкоджений газопровід, господарча споруда, тролейбус, маршрутний автобус та приватні автомобілі. А от де горить красиво, так це на Росії. Там в кількох регіонах пролунали вибухи. Після атаки дронів горить електропідстанція. Російська влада заявила про атаку безпілотників на сім областей Ерефії. Кілька аеропортів вводили обмеження. Так, у Волгоградській області виникла пожежа на території Балашовської електропідстанції. Частина населених пунктів в регіоні залишилися без світла. Про атаку повідомили й у Воронезькій області. Кілька населених пунктів там залишаються без електрики. Крім того, за даними російських ЗМІ, в аеропортах Волгограда, Самари, Саратова, Тамбова на тлі дронової атаки вводили обмеження на прийом і випуск літаків. Тим часом телеграм-канал «Астра» писав, що жителі Саратова вночі повідомляли про велику кількість вибухів. Вранці російські Міноборони заявили, що протягом ночі засоби П П О нібито перехопили і знищили п'ятдесят один український безпілотник, зокрема дванадцять над Саратовською областю, одинадцять над Волгоградською, вісім над Ростовською, по чотири над Брянською, Воронезькою, три над Білгородською, один над Курською. Крім того, шість безпілотників нібито збили над територією окупованого Криму і по одному над акваторією Чорного та Азовського морів.
Пожежі в Рашці нікого не засмучують, а от українську П П О треба підсилювати. Саме про посилення нашої протиповітряної оборони говорили на зустрічі контактної групи з питань оборони України, відомо як формат «Рамштайн». Вона відбулася напередодні у штаб-квартирі НАТО. Низка країн повідомили про свої внески в ініціативу «Пьорл», запущену влітку. Нагадаю, за нею наші європейські союзники за свої гроші закуповують американську зброю для України. На вчорашньому засіданні до неї долучилося більше країн, тепер їх уже сімнадцять. Фінляндія, Литва, Данія та Нідерланди готують нові пакети військової допомоги. А Німеччина оголосила про додаткову підтримку за новими контрактами на понад два мільярди євро. Очікуються і додаткові літаки, однак цей процес не буде швидким. Бельгія, яка отримує від США еф тридцять п'ять, надасть нам додаткові еф шістнадцять, але після підготовки пілотів та проходження всіх технічних процедур. Швеція не відмовилася від надання нам своїх винищувачів «Гріпен», але партнери переконали її дещо відкласти цей момент, щоб Україна спершу адаптувалася логістично до попередніх переданих видів, тих же еф шістнадцять та французьких «Міражів».
I have your attention, please? If I could ask you to look five seconds straight in front of you, please.
Тож поки шведи поділяться літаками-розвідниками. Як і попереджав генеральний секретар НАТО Марк Рютте, передачу нам ракет більшої дальності на нинішньому Рамштайні не обговорювали.
NATO continues to help Ukraine defend itself.
НАТО продовжує допомагати Україні захищатися.
This includes the most recent NATO initiative that has already channeled two billion dollars of U S equipment paid for by allies into Ukraine.
До цього входить найновіша ініціатива НАТО, яка вже забезпечила Україні оплаченого союзниками американського обладнання на два мільярди доларів.
And there's more to come.
І це ще не все. Наша підтримка сьогодні чинить тиск на Путіна, і наша допомога Україні у зміцненні її власних можливостей у довгостроковій перспективі стримає будь-яку російську агресію в майбутньому.
Our support is putting pressure on Putin today. And our support to help Ukraine strengthen its own capabilities for the long term will help deter any Russian aggression in the future.
І це, безумовно, також сприяє нашій власній безпеці.
This clearly contributes to our
А під час повернення з Рамштайна з американським міністром війни Пітом Гегсетом стався інцидент. Його літак, перебуваючи над Атлантикою, подав сигнал про несправність. Він був змушений розвернутися та здійснити позаплавну посадку у Великій Британії.
Have in those commitments. Now those commitments will soon
Виявилося, все через тріщину на лобовому склі. Літак приземлився відповідно до стандартних процедур і всі на борту, включно з міністром Гегсетом, у безпеці. Про це повідомив його помічник Шон Парнелл. А вже завтра президент України Володимир Зеленський зустрінеться з президентом Дональдом Трампом у Вашингтоні. Зустріч від початку тижня готувала українська делегація, до складу якої входять, зокрема, керівник Офісу президента Андрій Єрмак і прем'єрка Юлія Свириденко. Сам Дональд Трамп додав інтриги, зробивши низку цікавих заяв. Зокрема, він повідомив, ніби прем'єр Індії Нарендра Моді погодився припинити купувати нафту в Росії.
Come in and straighten it out. I could have that, we could have that done in a month if we had their cooperation.
Щоправда, він не може зробити це негайно, це процес, але він завершиться незабаром, сказав Трамп і зазначив, що він має переконати Китай зробити те ж саме.
It's gonna be done anyway. But when it came to war or having to pay massive <laughs> tariffs, the tariffs overrode. That's why it's so important from Boston if they don't straighten it out. The answer is yes, they do that with me.
Говорячи про це, Трамп нагадав, що торгівля нафтою дозволяє Росії продовжувати цю безглузду війну.
And if we don't have the use of tariffs,
We have no national security. This because that lets Russia continue on with this ridiculous war where they've lost a million and a half people, by the way.
Це дозволяє Росії продовжувати цю безглузду війну, в якій вони, до речі, втратили півтора мільйона людей.
Russia's lost a million and a half people, soldiers mostly. Uh, this is a war that should have never started, but it's a war that Russia should have won in the first week, and they're going into the fourth year.
Росія втратила півтора мільйона людей, переважно солдатів. Це війна, яка ніколи не мала починатися, але ця війна, яку Росія мала б виграти в перший тиждень, і вони йдуть на четвертий рік.
And I want to see it stop. So I was not happy that India was buying oil. And he assured me today that they will not be buying oil from.
І я хочу, щоб це припинилося.
All we want from President Putin is stop this.
Усе, чого ми хочемо від президента Путіна, щоб він зупинив це, припинив убивати українців і росіян, бо він вбиває багато росіян.
Stop killing Ukrainians and stop killing Russians, because he's killing a lot of Russians. Again, it doesn't make him look good.
Це не додає йому привабливості.
It's a war that
На запитання, чи під час зустрічі з Зеленським йтиметься про томагавки, чи про інші варіанти, чи збирається він обговорювати це з Путіним, Трамп відповів невизначено. Цитую: «Ні, ми розглядаємо інші варіанти. Ми розглядаємо. Президент Зеленський їде, я не фанат війни». А потім зробив взагалі неочікувану заяву щодо переговорів з українським лідером.
Ми будемо говорити з ним про війну, і ми будемо говорити про...
we'll be talking about the war with, with him, and we'll be talking about, I mean, they, they want to go offensive.
Я маю на увазі, вони хочуть перейти в наступ.
Uh, I'll make a determination on that, but uh, they would like to go offensive.
Я ухвалю рішення з цього приводу, але вони хотіли б атакувати. Ви це знаєте, і нам доведеться ухвалити рішення.
You know that. And we'll have to make a determination.
Тим часом напруга в стосунках США та Китаю зростає. Пекін анонсував запровадження найсуворіших обмежень щодо рідкісноземельних металів, а їх використовують у виготовленні всіх високотехнологічних товарів – від смартфонів до винищувачів. Якщо нові обмеження запрацюють, це може призвести до призупинення виробництва і подорожчання всієї техніки. Під загрозою може опинитися і постачання зброї Україні.
Сполучені Штати Америки та Китай знову на порозі торговельної війни. Пекін використав свою козирну карту. дев'ятого жовтня Міністерство торгівлі Китаю анонсувало жорсткі обмеження на постачання рідкісноземельних металів. Трамп через це повернувся до погроз увести колосальні мита на китайські товари.
Китай зайняв надзвичайно агресивну позицію в питаннях торгівлі, надіславши всьому світу надзвичайно ворожий лист, в якому заявив, що з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року запровадить масштабний експортний контроль. Це абсолютно нечуване в міжнародній торгівлі і є моральною ганьбою у відносинах з іншими країнами.
Удар Китаю безпрецедентний. Обмежувати хочуть не лише експорт самих рідкісноземельних металів, а й обладнання для їх переробки. Ба більше, компанії у будь-якому куточку світу повинні будуть отримати дозволи від китайського уряду на експорт своїх товарів, якщо у них використана бодай дрібка китайських рідкісноземельних елементів, а саме одна десята відсотка.
Що, по суті, ставить під повний контроль діяльність високотехнологічних компаній. Це стосується весь світ.
Рідкісноземельні метали – це сімнадцять хімічних елементів, які використовують для виробництва будь-якої високотехнологічної продукції – від смартфонів чи вітряків до винищувачів.
Китай контролює понад шістдесят відсотків світового видобутку цих металів. І, увага, дев'яносто два відсотки переробки.
Західні країни, вони своїм маніакальним бажанням е, до зеленого переходу, до е, охорони популяції бобрів, різноманітної флори, фауни, вони прийшли до того, що нам простіше передати всі ці виробництва. І Китай каже, ми готові взяти, ми готові це зробити. Європейці е, сказали, фух, слава Богу, американці, слава Богу, забирайте.
Китай вже не вперше шантажує США рідкоземами. У квітні після запровадження Трампом тарифів Пекін обмежив експорт семи елементів. Через це ціни на них різко підскочили. дев'ятого жовтня до цього списку додали ще п'ять металів. Фахівці прогнозують, нові обмеження можуть суттєво ускладнити виробництво будь-якої техніки і спричинити зростання цін на все – від смартфонів до електромобілів. Нові правила також вдарять по оборонці Європи та США. Китайські рідкоземи використовують для виробництва винищувачів еф тридцять п'ять, ракет «Томагавк», які сподівається отримати Україна, радарних систем.
В військовій складовій всюди, починаючи від елементарного якогось маленького планшета, який знаходиться в руках, не знаю, хай буде артилериста, закінчуючи систему керування, наприклад, літаками.
Під загрозою можуть опинитися і поставки зброї Україні, адже американським та європейським компаніям теж доведеться їх погоджувати з Пекіном.
Ми ж отримуємо нові системи П П О, наприклад, «Айріс» від Німеччини. Вони теж виробляються з застосуванням рідкоземельних металів. Тобто нас це стосується безпосередньо.
Постраждати можуть і наші виробники, зокрема розвідувальних та еф пі ві-дронів. Якщо нові правила запрацюють, імпортувати деталі для їх виробництва навіть з Європи буде складно. Найжорсткіші обмеження мають набути чинності першого грудня. Аналітики певні, Китай може пом'якшити їх або й скасувати, бо все це може бути підготовкою до зустрічі Сі Цзіньпіна з Трампом, яка має відбутися незабаром на саміті у Південній Кореї.
Це підняття ставок. Китайці свідомо на це пішли і сказали, у вас є важелі, і у нас є важелі, давайте розмовляти. Тобто ця зустріч буде цікавою.
Втім, Пекін продемонстрував, що в його руках потужна зброя, і шантажувати нею Китай може світ ще сильніше, аніж Росія своїм газом чи нафтою.
Нафту можна взяти де завгодно. Це відкритий ринок, можна до Саудів піти, можна піти до Венесуели з Мадуро, але з рідкоземельними металами ви особливо до когось не підете.
Нині США та Є С намагаються знайти заміну Китаю. Своє місце у цій рідкісноземельній революції може зайняти і Україна.
У нас є титановмісні руди, у нас є літій, за які зараз бореться весь світ, да, тому що літій-іонні батареї – це електромобілі, це всі навіть ці гаджети і так далі. От, графітові руди, ніобій, тантал, двадцять з хвостиком видів критичної сировини, вона є.
Саме тому ресурсна угода Києва та Вашингтона не порожній папірець. І хоча потрібно багато часу та грошей, Захід вже зрозумів, що ця інвестиція необхідна, бо це нова потужна зброя, яку може використовувати Піднебесна для досягнення своїх геополітичних цілей.
Ну і наостанок прекрасна ініціатива Естонії. Люди, які пожертвували гроші російській армії, тепер повинні виплачувати відшкодування Україні, причому у тридцять разів більше. Таку практику покарань тепер застосовує естонська прокуратура. Певний криптоінвестор, перебуваючи в Естонії дві тисячі двадцять другого року, тричі зробив внески на користь війська країни-агресорки. Увагу правоохоронців це привернуло тому, що переказ було здійснено всього через місяць після того, як в Кримінальному кодексі країни з'явилася нова стаття про підтримку акту агресії іноземної держави. На інвестора завели кримінальну справу, однак він пішов на співпрацю, тож до суду не дійшло, а його ім'я не розголошують. Загальна сума, переказана ним росіянами, в еквіваленті становила п'ятдесят дев'ять доларів. На користь України він тепер задонатить тисячу шістсот тридцять вісім євро. Отримувача визначили випадковим чином, ним стала некомерційна організація «Український культурний центр» в Талліні. Покарання грошима – дієва річ, але й допомога грошима теж завжди ефективна. Тож донатимо, допомагаємо нашим Збройним силам вигнати нечисть з України. Це були «Факти Live». Підписуйтесь, коментуйте, аби знати більше.